Сьогодні я трохи познайомлю вас з курортним селищем Бечічі в Чорногорії. Почнемо з огляду готелю Svarog villa, який знаходиться навпроти Splendid Hotel через дорогу від моря. Готель побудований в дві тисячі дев'ятнадцятому році, має двох- та трьохмісні номери, є декілька номерів з кухнею апартаменти. Робимо огляд номеру трьохмісного з видом на море. В номері є телевізор, холодильник, кондиціонер, безкоштовний інтернет, рушники, необхідна косметика та фен. З номеру ось такий нічний вид на готель Splendid та на море. А ось вид з балкону зранку. Дуже гарно. Всі номери з таким видом. Це міст для того, щоб перейти дорогу і відправитись на пляж. Пляжі в Бечічі з такого дрібного піску. Інколи попадається галька або каміння. Але з усіх пляжів Чорногорії в Бечічі для дітей найкращий захід, напевно. Прогуляємось набережною після дощу. Калюжі швидко підсихають, купаючихся людей багато. І так поступово, прогулюючись, не помічаємо, як ми переходимо з селища Бечічі в Рафаіловічі.
Цей пляж вже є пляж Рафаіловічі. По дорозі в тунель після Рафаіловічі попадаємо на такий гарний кам'янистий пляж. Повернулись в Рафаіловічі для того, щоб виконати робоче завдання, знайти віллу, вже заброньовану для туристів, і перевірити, чи є там сейфи в номерах, тому що це була обов'язкова умова для туристів. Ось так виглядають Рафаіловічі. Вілли знаходяться поруч, йти треба трошки вгору. Машиною проїхати дуже важко, автобусами тим паче, тому, тому часто для того, щоб дістатися свого мешкання, необхідно йти пішки або викликати ще таксі. Побачили ще готель Ламер, який складається з двох корпусів. Сучасний, стильний, теж дуже часто бронюється у нас поруч з морем.
Ось готель, який я шукала, Медуза, для того, щоб перевірити, чи дійсно безкоштовні сейфи в номерах. На ресепшн мені це підтвердили. Дуже такий затишний, невеличкий готель. На момент виходу цього випуску туристи вже відпочили в цьому готелі. Відгуки дуже гарні, все сподобалось, як і проживання, так і, звичайно, сама Чорногорія. А ось готель Монтенегріна, дуже популярний, люблять його наші туристи. Він вже йде зі своєю територією, є й дитяча площадка, басейни. Дуже такий затишний, хоча, як ви бачили, паркану у нього немає. Цей готель працює на все включено. Дуже зручно для сімей з дітками особливо. І до пляжу тут йти буквально п'ять хвилин до загального пляжу. Також дуже хотіла відвідати відомий ресторан «Три рибаря», який знаходиться в одноіменному готелі. Місця на вечерю краще замовляти, бронювати, тому що місце популярне дуже. Спробувала їх відомий рибний суп. Не скажу, що я була якось здивована чи задоволена смаком і обслуговуванням, до речі, теж. Тому не знаю, можливо, щось не склалося у мене з цим ресторанчиком. Ближче до заходу сонця повертаємося до тунелю, який знаходиться в кінці Рафаіловічі. Дуже гарна скала тут. Заходимо в тунель в Рафаїловичах. Ось такий він довгий.
От з іншої сторони тунелю пляж Каменева. Дуже гарна бухта. І повертаємось в вечірнє життя курорту Рафаіловічі і Бечічі. Всюди ресторани, затишна атмосфера, закат сонця. Все чудово. Для дітей теж невеликі розваги є. Так виглядає Svarog villa ввечері і сходи через дорогу.